Історія грошей за десять хвилин.
The history of money in ten minutes.
Номер один. Перші гроші.
Number one, early money.
Задовго до винайдення грошей люди цілком вдовольнялися обміном того, що вони виробляли чи вирощували.
Long before money was invented, people were quite happy making, doing, and buying goods for one another.
Жили вони малими групами, тож переважно не мали проблеми із запам'ятовуванням, хто кому, скільки та чого заплатив або отримав.
In small communities, they could largely remember the payments and receipts of what was exchanged. Keeping tabs or tallies of these exchanges helped with a key requirement, which was to record who had been paid and who was still owed.
Ведення обліку списків предметів такого обміну задовольняло основну вимогу – реєструвати, кому вже сплачено, а кому ще ні.
But as communities grew, so the exchanges became more and more numerous.
Із часом групи перетворювалися на громади, тож кількість обмінів зростала.
And as people created things for the common good and rulers began to impose taxes, so the accounting was increasingly hard to keep track of.
Люди створювали спільні блага, їхні правителі почали впроваджувати податки, тому вести бухгалтерію ставало дедалі складніше.
I O U notes might have been a neat solution, but unless you knew the individual issuer personally, they were hard to enforce or verify.
Розумним рішенням могли б стати боргові розписки, але для цього треба було особисто знати, хто її видав. Інакше годі було підтвердити справжність розписки чи стягнути за нею борг.
So instead, people started to use objects, such as whale's teeth, as a kind of I O U.
Відповідно, замість розписок люди почали використовувати цінні предмети, наприклад, китові зуби.
This intermediate step in the exchange process meant that people were free to trade with anyone, and they could even store up purchasing power for later use with their retradable I O U tokens.
Цей проміжний етап процесу обміну означав, що тепер люди могли вільно торгувати будь з ким і навіть накопичувати купівельну спроможність на потім, завдяки знакам вартості, фактично борговим розпискам, якими можна було торгувати.
So at the same time that humans invented money, they'd also invented debt.
Отже, у той самий час, як люди винайшли гроші, вони також винайшли борг.
Number two, metal money.
Номер два. Металеві гроші.
Once people started using money to facilitate trade, whether in the form of shells, barley, feathers, or whale teeth, some useful characteristics of money become apparent.
Як тільки люди для розвитку торгівлі почали користуватися грішми чи то у формі мушлів, а чи ячменю, пір'їн чи китового зубу, стали очевидними деякі корисні властивості грошей.
Barley, for example, is heavy to carry, so feathers not even durable.
Приміром, ячмінь важкий для транспортування і може зіпсуватися. Китовий зуб не можна розколоти надвоє.
Whale's teeth are hard to split into two and not easily divisible.
Мушлі також не поділиш, та й знайти їх можна будь-де на березі, тож рідкісними їх не назвеш.
Shells can be picked up on any beach.
Якщо знак вартості, який використовується як гроші, не має великої внутрішньої вартості, ті самі пір'їни, користуватися ними для торгівлі поза вашою громадою буде складно.
And they're not exactly scarce. And if a token standing as money doesn't have much intrinsic value, like feathers, it's hard to trade outside your immediate community. Another noticeable feature of money was that having a lot of it gave you power, and power could get you a lot of things.
Іншою важливою рисою грошей було те, що їх велика кількість дає владу, а влада – велику кількість грошей.
So kings hit on the idea of minting coins from precious metals, stamping them with an emblem that guaranteed their weight and value.
Тому багатьом королям сподобалась ідея чеканити монети з дорогоцінних металів, підтверджуючи емблемою гарантовану вагу та цінність металу. Металеві монети мали всі потрібні грошам характеристики, а завдяки їх внутрішній вартості ними можна було користуватися для торгівлі з іншими громадами.
Metal money ticked all the money boxes, and because it had intrinsic value, it could be used to trade with other communities. But the success of metal money brought temptation.
Утім, успішність металевих грошей викликала спокусу.
Sovereigns soon realized that by slimming down coins or slipping cheaper, base metals into the mix, they could make money by circulating debased currencies worth less than face value.
Невдовзі суверени зрозуміли, що зменшуючи розміри монет чи додаючи до сплаву дешевші метали, вони зможуть заробити на обігові попсованих монет, чия справжня вартість є меншою від заявленої. Номер три.
Number three, paper money.
Банкноти. Носити з собою велику кількість монет було нелегкою справою, тож у правителів давнього Китаю виникла ідея тримати важкі монети у палаці, а замість них використовувати у торгівлі з далекими землями паперові підтвердження зобов'язань.
Carrying around large quantities of coins could be exhausting work. It was early Chinese rulers who hit on the idea of keeping their heavy coins back in the palace while issuing I O U certificates on paper for long-distance trade.
Хоча папір банкноти не мав внутрішньої вартості, люди довіряли, що її вартість дорівнює написаній, та що її завжди можна обміняти на визначену на ній кількість золота, срібла чи монет.
Although the paper had no intrinsic value, people trusted that it was worth what it said it was worth, and they could always exchange it for gold or silver or the coins it represented. As global trade grew, the idea of paper money caught on.
У мірі зростання глобальної торгівлі ідея паперових грошей прижилася, хоча торгівці та позикодавці переживали, що друкувати гроші було надто просто, тому вони спробували прив'язати вартість грошей до вартості золота, перевагою якого була роль стандарту обміну між різними валютами.
But traders and lenders were concerned that it was a bit too easy just to print money. So they tried to link the value of money to the value of gold, which had the benefit of creating a standard for exchange between different currencies.
Спроби прив'язати валюту до фіксованого золотого стандарту тривали століттями, але потреба у гнучких курсах обміну завжди брала гору, тож від початку тисяча дев'ятсот сімдесятих світ припинив спроби прив'язки до золотого стандарту.
Attempts to peg currencies to a fixed gold standard continued for centuries, but the need for flexible exchange rates always prevailed, and since the early nineteen seventies, the world has stopped trying to keep to a gold standard.
Відтак, сьогодні єдиним, що вирізняє вартість банкноти від будь-якого іншого шматка паперу, є довіра.
So today, the only thing that distinguishes the value of a banknote from any other paper is trust.
Номер чотири.
Number four, controlling money.
Управління грішми. Багато років тому на острові Яп у Тихому океані найближчим аналогом золота була кам'яна монета раї, що відрізнялася величезним розміром і вагою.
Years ago on the Pacific island of Yap, the nearest thing to gold was the Rai stone, notable for its enormous size and weight.
Відколи вожді вирішили збирати податки у вигляді раї, для всіх платників податків на острові валюта стала універсальною, неуникною та контрольованою вождем.
From the day the chiefs decided to ask for their taxes in Raistones, it meant that for all taxpayers, the currency became universal, unavoidable, and under the control of the chief. The most valuable Raistones were just so heavy that the Yap population would leave their currency in one place and trade effectively in promises.
Найцінніші камені раї були настільки важкими, що жителі Япу просто лишали їх там, де вони лежать, фактично торгуючи зобов'язаннями.
Any trader who owned a Raistone on Yap could issue a promissory note against the value of their stone.
Будь-який торговець на Япі, який мав раї, міг видати вексель на суму вартості каменю. Так з'явилися банки.
And thus, banking was born. And once the chiefs accept these promissory notes instead of Raistones for their taxes, they effectively lose control of the amount of money in circulation, the money supply.
Як тільки вожді приймають сплату податків векселями замість каменів, вони фактично втрачають контроль над певною кількістю грошей у обігу – грошовою масою. У двадцятому столітті деякі економісти стверджували, що кількість грошей в обігу прямо впливає на економічну ефективність, тому для урядів важливо контролювати грошову масу.
In the twentieth century, some economists argued that the amount of money in circulation directly affects economic performance, and it is important for governments to try to control it. But this is not easy, especially when it's private lenders that create most of it.
Це непроста справа, особливо якщо більшість грошей створюють приватні позикодавці. Номер п'ять.
Number five, money and inflation.
Гроші та інфляція. У шістнадцятому столітті Іспанія завезла значні обсяги дорогоцінних металів з колоній, але мрія про статки, яка начебто справдилася і мала б сприяти торгівлі, виявилась неосяжною.
In the sixteenth century, Spain brought home massive additional supplies of precious metals from the colonies. But what seemed like a dream come true and should surely have boosted trade turned sour when traders simply put up the price of their goods to match this new purchasing power.
Торгівці просто підняли ціни на свій крам, аби врівноважити зростання купівельної спроможності. Отже, ті, хто повернувся з-за небокраю, не розбагатіли, а той, хто не мав нового золота, збіднів ще більше.
So the returning explorers were no better off, and those without the new gold were even worse off.
Дещо пощастило хіба тим, хто мав борги, які фактично трохи зменшилися.
It was only those who had debts, which had in effect got smaller, who actually bettered.
Це було першим проявом теорії про те, що надмірна кількість грошей, кинута на придбання замалої кількості товарів, здатна спричинити інфляцію.
This was the first appearance of the theory that too much money chasing too few goods can cause inflation.
Звісно, якщо торгівці не виготовлять більше товарів, або якщо нової додаткової грошової маси в обігу буде менше, внаслідок того, що люди заощаджуватимуть через те, що вони або вже досить заможні, або через не дуже райдужне сприйняття майбутнього.
Unless, that is, the traders produce more goods, or unless the newer, bigger money supply circulates less rapidly by people saving more, either because they are rich enough or because they're particularly gloomy about the future.
Номер шість.
Number six, international money.
Міжнародні кошти. У вісімнадцятому столітті британці змушували свої колонії в Америці платити податки у фунтах, законодавчо позбавивши їх права друкувати власні гроші.
In the eighteenth century, the British forced their colonies in America to pay their taxes in pounds, and they made it illegal for the British colonies to print their own money.
Це означало, що колонії були змушені торгувати з метрополією, аби мати доступ до валюти.
This meant that the colonies were forced to trade with the motherland to access the currency.
На думку Бенджамина Франкліна, причиною американської війни за незалежність був, власне, тягар британських податків та невигідні умови торгівлі, що її треба було вести для отримання британського фунта.
According to Benjamin Franklin, the American War of Independence was caused by the sheer burden of British taxation and the disadvantageous trade needed to access British pounds.
Повоєнна свобода, попри її тяжку ціну, дозволила американцям створити свою валюту – долар США, який завдяки значній торгівельній активності країни та її гідній довіри базі оподаткування поступово став найбільш популярною валютою на планеті і спонукав багато країн, включно з Великою Британією, зберігати значні резерви у доларах.
And the hard-won freedom after the war allowed the Americans to create the American dollar, which, because of the country's vast trade and trustworthy tax base, eventually became the most widely used currency on the planet, leading many countries, including Britain, to store large reserves of dollars. But by choosing to keep a reserve currency in dollars, the U K ceded at least some power back to those runaway Americans.
При цьому, обравши долар в якості резервної валюти, Британія таким чином віддала принаймні частину влади тим самим втікачам-американцям.
Number seven, money and building banks.
Номер сім. Гроші і розвиток банків. До дев'ятнадцятого століття банківська справа стала вельми поважним бізнесом.
By the nineteenth century, banking had become a thoroughly respectable business.
Заробляючи на простому позичанні грошей, банки платили нижчий відсоток за гроші, які вони приймали на вкладення, отримуючи більший відсоток за гроші, що їх вони позичали.
Making a profit by basic money lending, banks paid a lower rate of interest for the money they took in than they charged on the money they loaned out. But banks soon realized that as long as depositors didn't all ask for their money at once, they could in fact lend out many times more money than they had on deposit.
Невдовзі банки зрозуміли, якщо вкладники не прийдуть усі забирати свої гроші одночасно, тоді фактично банкам вдасться позичати значно більше грошей, ніж в них є на рахунках.
This is known as fractional reserve banking.
Це відомо як часткове банківське резервування. Зрідка, коли вкладники намагалися одразу забрати всі свої вклади, відбувалася банківська паніка, наслідки якої для економіки в цілому були настільки серйозними, що уряд почав гарантувати вклади клієнтів, аби попередити повторення паніки, і таким чином надав банкам позичати ще більше.
On rare occasions when depositors all tried to get their money out at once, there was a run on the bank. And the effect on the wider economy was so serious that government started to insure customers' deposits to prevent it happening, thereby enabling banks to loan out more and more. By the twenty-first century, some banks had taken fractional reserve banking to a whole new level, funding most of their loans not from cash deposits from savers, with loans from other banks, often secured against bundles of previous loans.
До двадцять першого століття деякі банки вивели часткове банківське резервування на абсолютно новий рівень, фінансуючи більшість своїх кредитів не з готівкових депозитів вкладників, а з кредитів в інших банках, які нерідко забезпечувалися купами попередніх позик.
So when there was a run on the bank in two thousand seven, banks like Northern Rock not only didn't have enough money to pay out, but the effect went way beyond just one bank.
Тому, коли у дві тисячі сьомому році сталася банківська паніка, деяким банкам, як, наприклад, Northern Rock, не вистачило грошей для виплат і наслідки вийшли далеко за межі одного банку. Номер вісім.
Number eight, money and saving banks.
Гроші та порятунок банків.
To understand how governments tried to prevent global financial meltdown after two thousand eight, economists distinguish between two kinds of money.
Розберемося, як уряди намагалися запобігти світовій фінансовій катастрофі після дві тисячі восьмого року. Економісти розрізняють два види грошей: гроші, які створювані банками всередині банківської системи, і гроші, створювані урядами поза межами банківської системи.
Money created by banks inside the banking system and money created by governments outside the banking system. When a bank creates money by making a new loan, the bank acquires a new private asset, the loan, and an equivalent private liability to the borrower, pay it.
Коли банк створює гроші, видаючи новий кредит, банк набуває новий приватний актив – кредит, а позичальник – рівноцінне фінансове зобов'язання, яке він повинен сплатити.
This is money created inside the banking system.
Це гроші, створювані всередині банківської системи.
Governments can create money by selling new bonds.
Уряди можуть створювати гроші, продаючи облігації.
These bonds go into circulation as new private assets, but there is no equivalent private liability to pay them.
Ці облігації надходять в обіг як нові приватні активи, але еквівалентного приватного зобов'язання сплатити їх не виникає.
Instead, this outside money is added to public debt.
Натомість ці зовнішні гроші додаються до державного боргу, хоча зазвичай вони складають лише дуже незначний відсоток грошей в економіці.
Although it's normally a very small percentage of total money in the economy, it was this outside money that was used to buy up the bank's bad private debt and write them off.
Саме такі зовнішні гроші були використані для викупу безнадійних боргів банків та їх наступного списання.
The private sector retained its wealth with new assets inside the system supported by government, with public debt from outside the system.
Приватний сектор зберіг свої статки завдяки новим активам всередині системи, підтримуваним урядом через державний борг, поза межами системи. Номер дев'ять.
Number nine, the power of money.
Сила грошей. Із зникненням у тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році останніх слідів золотого стандарту світ продовжив торгувати за долари США, навіть попри те, що вони не були гарантовані нічим, що мало б внутрішню вартість.
Since the last traces of the gold standard disappeared in nineteen seventy-three, the world has carried on trading in U S dollars, even though these aren't backed by anything of intrinsic worth. U S government.
Чому ж тоді долар зберігає свою вартість?
Why then does the dollar retain its value?
Можливо, через те, що значна частина світу зберігає свої статки у доларових активах.
Perhaps with so much of the world holding its wealth in U S dollar assets, people simply have faith that the dollar will retain its value.
Люди просто вірять у те, що долар збереже свою вартість, а розуміння того, що цю думку поділяє велика кількість людей, укріплює загальний оптимізм стосовно того, що долар лишиться сильною валютою.
And the knowledge that so many others share that faith reinforces the general optimism that the dollar will stay strong.
Номер десять.
Number ten, future
Гроші майбутнього.
Карбовані монети та паперові гроші, які колись були уособленням переднього краю технології, зараз використовуються лише у двох відсотках операцій.
Once the cutting edge of technology, are now used in only two percent of transactions. Credit card and electronic banking technology has enabled massive global transactions to take place in the fraction of a second.
Кредитні картки та електронні банківські технології уможливили миттєве здійснення масових глобальних операцій. Крім цього, цифрові технології дають можливість створення нових валют
Digital technology is enabling new currencies to be created.
– лінден-доларів, біткоїнів та інших криптовалют, що демонструють характеристики надійності грошей.
Linden dollars, Bitcoin and other cryptocurrencies, which exhibit the enduring characteristics of money, being hard to forge, durable, portable, divisible and limited in supply, and which might even challenge the power of government-backed money.
Їх складно підробити, вони зносостійкі, транспортабельні, подільні, обмежені у кількості і можуть кинути виклик навіть владі уряду, підтримуваного грішми.
But until a government accepts taxes in bitcoins or other privately issued currencies, or banks start lending in they are not much different from any other token, such as whale's teeth.
Хоча доки уряд не візьметься приймати податки біткоїнами чи іншою приватною випущеною валютою, а банки не почнуть видавати ними позики, вони не дуже відрізнятимуться від будь-якого іншого символу вартості на кшталт китового зубу.
One sign that a new form of money has become important will be when governments and banks try to control it.
Однією з ознак того, що нова форма грошей стала важливою, буде спроба урядів і банків взяти її під свій контроль. І якщо уряди і банки далі матимуть владу контролювати гроші, ті, хто ними користується, завжди дивуватимуться, з якою метою вони використовують цю владу.
And if governments and banks continue to have the power to control money, those who use it will always wonder to what purpose will they put that power.
Якщо вам сподобалось відео від Ціни держави, то ставте лайк, підписуйтесь на наш канал та натискайте дзвіночок, щоб першими дивитись нові ролики.